Шановні колеги, у нас є декілька питань, які дуже просив Національний банк з урядом проголосувати. Це питання захисту інвестицій, ви знаєте, наскільки це важливо. Це питання виплати вкладникам банків, ви знаєте, наскільки актуальне це питання. І це питання по Луганській області, звернення губернатора щодо виплати пенсій, соціальних виплат в Луганській області. Прошу, шановні колеги, прошу зразу пропозиція. Перше читання, сорок сім шістдесят шість. Проект закону про внесення змін до Податкового кодексу щодо вдосконалення оподаткування інвестиційної діяльності. Прошу, Блавацький Михайло Васильович, дуже коротко. Давайте Михайла заслухаємо і голосуємо. Не розходимось, друзі, не розходимось, Олександра Володимирівна, не розходимось. Дуже важливе голосування.
Шановний Голово, шановні депутати, пропонується на ваш розгляд законопроект номер сорок сім шістдесят шість. Це про внесення змін до Податкового кодексу України щодо вдосконалення інвестиційної діяльності. Я вам хочу сказати, що закон пройшов всі висновки і Кабінету Міністрів в тому числі. Реалізація положень цього законопроекту після його прийняття не потребуватиме внесення змін до інших законів України, а також не потребуватиме додаткових витрат із державного бюджету України та місцевих бюджетів. Прийняття проекту закону сприятиме підвищенню зацікавленості приватного бізнесу у здійсненні інвестицій у видобуток корисних копалин України, оскільки впровадження запропонованих змін дозволить суттєво удосконалити порядок оподаткування за угодами про розподіл продукції. Це буде сприяти збільшенню видобутку належних Україні корисних копалин, насамперед природнього газу, та підвищенню рівня економічної незалежності держави Україна. Прошу підтримати в першому читанні. Дякую.
Шановні колеги, є необхідність обговорювати? Є бажання голосувати? За основу і в цілому можемо проголосувати? За основу тільки. Добре, добре, добре. Хотів я краще. Будь ласка, за основу. Прошу підготуватись. Колеги, готуємось щодо захисту інвесторів. Будь ласка. Прошу, колеги, підтримати проект сорок сім шістдесят шість про внесення змін до Податкового кодексу щодо вдосконалення оподаткування інвестиційної діяльності за основу, тобто в першому читанні. сорок сім шістдесят шість. Прошу голосувати.
Колеги, ну чому так? двісті п'ятнадцять рішення не прийнято. По фракціям, будь ласка. Шановні колеги, ну, ну є можливість, ми розслабились. Я прошу мобілізуватись. "Батьківщина" шістдесят чотири, вісімдесят зараз тільки голосувала. Партія регіонів дев'ять, "Удар" сорок, Економічний розвиток п'ятнадцять, З М С один, двадцять один, Суверенна Європейська Україна, "Свобода" тридцять п'ять, позафракційні тридцять. Шановні колеги, я прошу, давайте просто невідповідально ставимось до питань не менш важливих. Ви знаєте, як важко зараз інвестори заходять в Україну, країна, яка воює. І захистити інвесторів – це наш обов'язок, шановні колеги. Зробити привабливими роботу в Україні. Це дуже важливо, шановні колеги. Ми ж самі виступаємо за відродження економіки, за розвиток економіки. Прошу, шановні колеги, давайте повернемось і зразу проголосуємо. Андрій Володимирович, будь ласка, голосуємо. Допоможіть фракції проголосувати. Допоможіть проголосувати. Прошу, шановні колеги. Прошу повернутися до цього питання. Прошу всіх голосувати. За двісті дев'ятнадцять рішення прийнято. Колеги, встигайте. Народний депутат Мирний, будь ласка. Прошу секретаря запросити всіх до залу. Я побачу.
Олександр Мирний, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановне товариство, подивіться, тільки що ми проголосували законопроект, який набрав двісті п'ятдесят шість голосів. І дійсно, правильно ви кажете, Олександр Валентинович, фракція "Батьківщина" дає вісімдесят голосів, тут же шістдесят чотири. У нас немає першорядних, другорядних і непотрібних законопроектів. Ми зараз все те, що виносимо в залу, воно у нас іде на вагу золота. І таке враження, що ніхто з тих депутатів, які зараз не голосують, не збирається жити в цій країні. А ніхто не подумав, що, можливо, колись перестане бути депутатом, і, можливо, в нього буде власна справа, і, можливо, в його родичів буде власна справа. І, можливо, потрібно все-таки залучати інвесторів і піднімати стандарти. І я хочу зрозуміти, чому всі ті, хто найголосніше кричать, як правило, не голосують. Ну, без образ, але де пан Ляшко? Ну, чому його немає в залі при цьому важливому питанні? Це якраз та людина, яка найбільше захищає, вірніше кричить про захист малих і упосліджених. Ми маємо піднімати малий і середній клас.
Дякую. Дякую. Прошу міністра фінансів надати інформацію з цього приводу.
Шановні народні депутати, власне, йдеться про достатньо просту річ. У нас підписано два, дві угоди про розподіл продукції з поважними компаніями по видобутку сланцевого газу. Вам це добре відомо. У випадку, якщо ми зараз не голосуємо і не підтверджуємо змінами законодавства свої зобов'язання, які Україною вже прийняті, ми просто відмовляємося від цих угод. Я думаю, що після цього навряд чи хтось прийде сюди для того, щоб допомагати нам з видобутком газу. І Україна в черговий раз підкреслить, наскільки вона не обов'язковий партнер в будь-яких інвестиційних домовленостях. Величезне прохання, підтримайте, будь ласка, цей законопроект. І я маю надію, що вже через рік ми будемо говорити про те, що Україна стала більш незалежною у випадках газозабезпечення. Дякую.
Шановні колеги, я хочу звернути вашу увагу на слова міністра фінансів з приводу, що це стосується не тільки захисту інвестицій, це стосується і енергетичної безпеки України. Тому що в умовах енергетичної блокади з боку Росії сланцевий газ для нас це є один із найперспективніших напрямків розвитку. Тому, шановні колеги, я дуже прошу, давайте зараз не обговорювати, а голосувати. Прошу, шановні колеги, дуже прошу, проголосуйте. Колеги, прошу підтримати, підтримати, а потім по результатам я дам голосування вам слово, обов'язково. Прошу, шановні колеги, прошу, прошу, колеги, це також голосування виявляє агентуру Російської Федерації в наших рядах. Хто блокує розвиток альтернативної енергетики і добичі газу в Україні? Прошу, шановні колеги, прошу, колеги, після голосування дам. Прошу підтримати, прошу підтримати. Колеги, повернення до цього питання. Всі голосуємо, Андрій Іванович, всі голосуємо на свої робочі місця. Прошу, колеги, стратегічне питання, відповідальне питання. Прошу голосувати за повернення. За двісті двадцять п'ять рішення прийнято. Давид Важаєвич, ну вас всі чекали, йо-майо. Будь ласка, сядьте на своє робоче місце. Шановні колеги, я прошу, колеги, і Геллера, народного депутата, я дуже прошу сісти на своє робоче місце. Колеги, один голос не вистачив. Давид Важаєвич, будь ласка. Дисципліна, відповідальність. Причому, колеги, я прошу зразу налаштуватись на два голосування. На два голосування. Включили і не... видох, і зразу за голосування в цілому. Добре? Прошу, шановні колеги, прошу повернутись, Андрій Володимирович.
Прошу повернутись до цього питання. Прошу, шановні колеги, і зразу голосуємо закон. Голосуємо за повернення. Будь ласка. За двісті тридцять один рішення прийнято. Видих і зразу в цілому. Прошу. Зразу в цілому. За двісті тридцять чотири рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. По фракціям, будь ласка. По фракціям. Мошенський народний депутат, будь ласка. Дам можливість, дам. "Батьківщина" зараз сімдесят два, Партія регіонів п'ятнадцять, "Удар" сорок, чотирнадцять "Економічний розвиток", "За мир та стабільність" два, двадцять п'ять "Суверенна європейська Україна", "Свобода" тридцять п'ять, тридцять один позафракційні.